Всім привіт, народ! І ми нарешті завершуємо тир зброї по cannonguys. Через те, що в лазерах лише дві зброї, я вирішив об'єднати їх із переміщенням. Розпочнемо із маленького лазера. Урон досить непоганий. Також доволі нескладно попасти по двох ворогах. Заслуговує бути в тирі А. Наступний мегалазер. Зброя, яка раніше нікому не була потрібна, різко стала імбою. Ним просто дуже-дуже легко задіти двох. Через те його урон можна сміло множити на два. Його вже пару разів нерфили, але я вам даю гарантію, його ще дужче понерфлять. Зараз він цілком заслуговує бути в тир А+. Наступний подвійний стрибок. Я не знаю, хто всерйоз буде ним користуватися, якщо є два безкоштовних стрибка, яких цілком хватає, щоб облетіти всю арену. Тому він відправляється в тир F. Далі звичайний стрибок. На відміну від подвійного, він коштує 0 мани, і через це він може підійти лише для того, щоб прокручувати колоду. Він відправляється в тир Е. Далі йде телепорт. Він коштує цілих 2 мани, але наносить 20 урону. Також ним можна користуватися, коли на вас висить капкан. Така собі контра капкану, якщо ви граєте за ближній бій. І через це він відправляється в тир Д. Далі йде гарпун. Просто легенда. Це зброя, через яку ви наносите урон по двом персонажам. Я думаю, ніхто не буде спорити, що я його відправлю в тир А. І послідня в нас вудочка. Поки що доволі сумнівна зброя, бо в нас і так є кнопка, щоб додати собі зброю, а забрати зброю противника, ну не знаю, це вам майже ніколи не знадобиться. Тому також відправляється в тир Е. Ось такий у нас потужний тирлист вийшов. Ставте лайки за старання, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.
Завантажуй гру, покажи свій клас, стань легендою, Cannon Guy для нас. Вибухи, жарти, епічний бій, це cannonguys, і ми тут свої.